Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У густому лісі, де пахло хвоєю та цвіли чарівні квіти, жило троє друзів: лисеня Лука, крольча Мія та ведмежа Томас. Вони завжди мріяли про пригоди, тому щойно сонце піднялося над верхівками дерев, вони вирушили в подорож. «Куди ми підемо сьогодні?» – запитала Мія, весело підстрибуючи. «Давайте дослідимо стежку, яку ще ніколи не приходили», – запропонував Лука, розмахуючи пухнастим хвостом. «А якщо вона приведе нас до чогось таємничого?» – додав Томас, поправляючи свого капелюха. Друзі крокували лісовими стежками, розглядаючи квіти, слухаючи спів пташок і сміючись. Та раптом перед ними з'явився старий дуб, на корі якого хтось вирізав загадковий знак. Він виглядав, наче стрілка, що вказувала кудись у глиб лісу. «Як думаєте, це підказка?» – схвильовано запитала Мія. «Можливо, це дорога до чогось чарівного?» – вигукнув Лука. «А може, хтось залишив нам послання?» – замислився Томас. Друзі стояли перед вибором – слідувати за таємничим знаком чи повернутися назад. «Що ж, друзі, що ми зробимо далі?» – запитав Лука з хвилюванням, поглядаючи на друзів. Друзі переглянулись й одночасно вигукнули: «Йдемо вперед!» Вони вирушили за стрілкою, яка вела все глибше в ліс. Стежка стала вужчою, а дерева вищими. Сонячні промені пробивались крізь гілля, створюючи чарівні візерунки на землі. Раптом з кущів визирнула ще одне крольченя. Вона була сірою з білим животом, а на вушку мала маленьку рожеву квіточку. «Ой, а ви хто такі?» – здивовано запитала вона. «Ми мандрівники», – гордо відповів Лука. «А ти хто?» «Я Лілі, живу тут в лісі. Куди ви йдете?» Томас показав на знак на дереві. «Ми хочемо дізнатися, куди він веде». Очі Лілі загорілися. «О, я знаю цю стежку. Вона веде до великої таємниці, але не всі, хто йшов нею, поверталися». Друзі перезирнулися, сердечка закалатали від хвилювання. «Якщо ти знаєш дорогу, можеш піти з нами?» – запитала Мія. Лілі задумалася, а потім усміхнулася. «Гаразд, але треба бути обережними». Разом вони вирушили далі. Стежка звивалася між деревами, а потім друзі вийшли на маленьку галявину. Посеред неї стояв старий камінь, вкритий написами. Він сяяв у променях сонця. «Оце так! Що це за камінь?» – прошепотів Томас. Лука наблизився і побачив слова, викарбувані на поверхні. «Той, хто розгадає загадку, знайде дорогу до чарівного ключа». Чарівний ключ?
А що він відкриває? Запитала Лілі. Потрібно знайти відповідь, вигукнув Лука. Друзі схилилися над загадковим написом, але що ж за загадка? Як її розгадати? Друзі уважно розглядали камінь, написи були стародавніми і деякі букви стерлися, але посередині залишилася чітка загадка. Мене не втримати, не зупинити. Я можу ніжно шепотіти, а можу дерева ламати і крутити. Хто я? Далеко, вигукнула Мія. Це вітер. Як тільки вона промовила відповідь, камінь затремтів, а навколо нього здійнявся легкий вітерець. Він закрутився спіраллю і засяяв сріблястим світлом. Друзі здивовано відступили назад, а Лілі радісно вигукнула. Ми розгадали загадку, тепер має з'явитися чарівний ключ. І справді, з-під каменя почало щось виглядати. Це був невеличкий золотий ключик із вирізбленим на ньому символом вітру. Лука обережно взяв його в лапки. Але від чого він? Замислено запитав Томас. Я знаю, сказала Лілі. Недалеко звідси є старий дуб із дверцятами в його стовбурі. Може, цей ключ саме від них? Друзі, не гаючи часу, побігли за Лілі. Вона привела їх до величезного дуба, який стояв на узвишші. І справді, у його стовбурі були маленькі дерев'яні дверцята з крихітною замковою щілиною. Готові? Запитав Лука, підносячи ключ до замка. Всі затамували подих. Він вставив ключ, і як тільки Лука повернув ключ у замку, дверцята в дубі тихенько клацнули і почали відкриватися. Друзі зробили крок уперед і зазирнули всередину. Там, у маленькій ніші, лежала старовинна книга з золотими літерами на обкладинці «Таємниці лісу». Оце так, це справжній скарб! Вигукнула Мія. Лука обережно розгорнув книгу, і сторінки засвітилися м'яким світлом. Лілі, яка знала всі лісові легенди, захоплено прошепотіла. Це чарівна книга, яка відкриває приховані таємниці природи. Її можуть читати лише ті, хто має добре серце і щире бажання допомагати лісу. Друзі перегортали сторінки і читали про невидимі стежки, про мову дерев, про магічні місця, які можуть показати себе лише добрим мандрівникам. Ведмежа Томас знайшов сторінку з рецептом цілющого меду, Мія про те, як розуміти мову вітру, а Лілі дізналася, як чути голос квітів. Ця книга справжній дарунок. Тепер ми можемо краще розуміти наш ліс, сказав Лука, зачаровано гортаючи сторінки. Друзі вирішили, що сховають книгу назад в дупло, щоб вона й надалі берегла таємниці лісу.
А самі пообіцяли допомагати природі, захищати її та розповідати іншим про її чарівні секрети. Вони повернулися додому, а вітерець, який допоміг їм у пригоді, лагідно прошелестів у верхівках дерев, ніби дякуючи за їхню доброту. Відтоді друзі стали справжніми охоронцями лісу, а загадковий ключ залишився у Луки, як символ того, що справжня магія лише живе в добрих серцях.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.